Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження BMW X5 2017 року випуску на дизельному двигуні об'ємом 2 літри, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань, офіційний, є історія обслуговування, встановлені оригінальні легкосплавні диски 18 радіусу на зимовій гумі. По комплектації чорний шкіряний салон, стан шкіри в дуже доброму стані, мультимедіа дисплей, клімат-контроль, керування кліматом, вибір режимів їзди, парктроніки круг, камера заднього огляду, запуск з кнопки, датчик світла, датчик дощу, мультикермо з круїзом, само собою, відкривання багажника, електроскладання дзеркал, також електрорегулювання, повний електропакет, само собою. Переднє сидіння у нас на електрорегулюваннях. По задньому ряду все також чистенько, охайно. Шкіра в доглянутому стані. Автомобіль має 150 тисяч пробігу. А оглянути даного красення можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк, телефонуйте.